Всім привіт! Сьогоднішнє відео у нас буде по проекту Berachain. Сам активно роблю зараз їхній тестнет, тому вирішив надати вам коротку інструкцію, що потрібно робити, щоб залутати нагороди в цьому проекті. Коротко про проект. Це E V M блокчейн, побудований з використанням Cosmos S D K та консенсусу Proof of Liquidity. Останній було розроблено з вирішення проблеми припливу ліквідності. Завдяки йому користувачі, які вносять ліквідність до системи, одержують винагороди за блоки. Для цього вони стейкають різні активи, наприклад, стейблкоїни. Проект зібрав сорок два мільйони інвестицій при оцінці чотириста двадцять мільйонів. Тож не затягуємо і приступаємо до самого тестнету. Сам тестнет є без вкладень, все построєно на тестових токенах. Перейдемо до самого гайду.
А перед початком цього відео я попрошу тебе підписатись на мій телеграм-канал. Тут виходить багато актуальних та нових новин по криптовалюті з заробітком з нуля та із вкладенням. А звичайно ж підписуйся ще на мій YouTube канал та став вподобайки. Я буду радий бачити тебе у своєму телеграм-каналі і також проявляй активність у коментарях. Перед тим як почати робити сам тестнет, нам потрібно взяти тестові токени на цьому сайті. Усі потрібні посилання я залишу в описі під відео або у своєму телеграм-каналі. Вставляємо сюди свою адресу гаманця, з якого ми будемо робити сам тестнет. Нажимаємо ось сюди. І Drip Tokens. Я не можу отримати, так як я вже сьогодні забрав ці токени. У вас буде зелене, значить ви отримали тестові токени. Переходимо на сторінку тестнету і підключаємо свій гаманець. Підтверджуємо усе, що в нас запросить. Ось я приконектився до самого сайту. Тепер я переходжу у вкладку Swap. Тут нам потрібно робити свапи, бріджі і додати ліквідність. А сам тестнет трохи підвисає, глючить і не проводить деколи транзакції. Іноді приходиться робити по декілька разів свапи і бріджі. А тут нам потрібно вибрати свій токен Bera. У вас тут не буде ніяких монет, окрім Bera, які ви заклеймили на екрані. Вибираємо Bera і S T G U S D C. Нам потрібно хоча б декілька монет перевести сюди. Вибираємо мені невеличке число. Так. І нажимаємо Approve. І тут Swap. І підтверджуємо усе, що нас запросить в MetaMask. Ось як ми бачимо, у нас все успішно обміняло. Якщо у вас виникне якась помилка, пробуйте ще раз. У мене буває деколи, що потрібно зробити по декілька разів те саме, нажимати, і аж тоді проходить. Це пов'язано із тим, що ще сируватий сам тестнет, ну і в принципі він для того і створений, що тестнет його треба тестити, тому таке виникає. Далі, коли ви це зробили, перемінюємо ще декілька Bera в Honey. Тим самим способом, який я щойно показував. Обмінюєте і все, оце буде Перша стадія тестнету буде виконана, це обміни і свапи. Ось такі дії нам потрібно робити кожного дня по декілька обмінів, для того, щоб набити транзакції у своєму гаманці. Тепер, після того, як ви це зробили, переходимо у вкладку Pool. І тут вибираємо Create Pool. І тут вибираємо монети, які ми хочемо закинути в пул. Беру Bera і Honey. Нажимаю Next. Зараз ця вкладка, по суті, не працює. Не знаю, чому не працює. Можливо, вже у вас буде працювати, коли ви подивитесь це відео. Раніше все працювало, можна було закинути в пул, зараз ні, не знаю чому. Можливо, ще пізніше буде це працювати. Якщо у вас ще не працює, переходимо ще раз в пул і додаємо ось сюди. Беру, допустимо, тут додати. Беру тут три, невеличке число Bera. Proof і Add Liquidity. І підтверджуємо все в MetaMask. Після того, як у вас пройде з пулом успішну транзакція, у вас перекине на ось таке поле. Але тут чомусь не відображається наша ліквідність. Ну і нічого страшного. Головне, щоб все пройшло успішно транзакції в нашому гаманці. Ось ми можемо перейти в самі MetaMask і подивитися, чи в нас транзакція пройшла успішно. Ось ми бачимо, все було окей. Так, що пов'язано з активностями на самому сайті, це все. Ще нам потрібно деякі зробити дії в Galxe, і ще одне покажу, що потрібно робити, щоб фармити кожного дня поінти в Galxe. Переходимо у їхній Galxe, і вам тут потрібно зробити соціальні завдання. Це підписки, ретвіти, перейти так як на сайт. І ось таке. Потрібно робити це після того, як ви зробили усі активності на самому сайті із тестнету. Виконуєте це і клеймите самі поінти. Потім, що нам потрібно робити кожного дня також. Переходите на ось цю сторінку, бачите, перескакуєте сюди. І тут переходите на сам кран. Тут вас буде передати на кран, і ви там будете кожного дня збирати тестові токени. Після того, як ви забрали тестові токени, повертаєтесь на ось цю сторінку і клеймите п'ять поінтів. Це є зрозуміло. Ось такий легкий та короткий тестнет, який потрібно виконати однозначно, так як сама тема Berachain є дуже хайповою і актуальною. Насиплять, я думаю, нормальну кількість токенів за ось ці дії, за сам тестнет. Тому виконувати обов'язково потрібно. Думаю, це відео було для вас корисним. Ставте вподобайку, підписуйтесь і до зустрічі у нових відео.